На ретроградній Венері ми не робимо ніяких нових починань по темам, які з Венерою пов'язані. Тож можеш занотовувати. Не робимо якісь нові для себе б'юті-процедури, особливо ті, де застосовуються ножиці, ножі та голки. Тобто планові операції у тебе цього періоду не будуть, або будуть до, або будуть після. Не купуємо коштовні або брендові речі, які для вас новинка. З великою долею ймовірності така покупка буде зроблена необдумана, або після того вона вам не сподобається, або візуально, або з точки зору фінансів, які ви на це витратили. Весілля та заручини. Звичайно, це теж краще не проводити в період ретроградності Венери. Досить ризикова справа на майбутнє. Нові банківські депозити, купівлі, продажі майна також можуть проходити з ускладненнями. Бажано не брати в цей час кредити і не давати в борг.